Послуговуючись законом Архімеда, можна обчислити значення виштовхувальної сили. Виконаємо дослід з установкою, головна частина якої – це циліндр, прикріплений до відерка, відерце Архімеда. Підвішуємо тіло й
Відерце Архімеда до гачка динамометра.
Позначаємо положення кінця пружини стрілкою-фіксатором.
Прозору відливну посудину встановлюємо під динамометром і заповнюємо її водою до рівня отвору відливної трубки. Ставимо порожній стакан під відливну трубку, потім занурюємо циліндр у посудину з водою і підвішуємо відерце Архімеда до гачка динамометра.
Циліндр повністю занурився у воду. Об'єм витісненої води дорівнює об'єму циліндра. У разі подальшого занурення циліндра вода з посудини вже не витісняється. Пружина скоротилася на деяку довжину. Позначаємо її нове положення ще однією стрілкою-фіксатором. Для розтягування пружини до початкової довжини потрібно прикласти силу, рівну за модулем виштовхувальній силі, що діє на циліндр. Як силу, що врівноважує виштовхувальну силу, використовуємо вагу витісненої циліндром води. Якщо у відерце Архімеда вилити всю воду, витіснену циліндром, то пружина займе попереднє положення. Так ми переконуємося, що на тіло, занурене в рідину, діє виштовхувальна сила, яка напрямлена вертикально вгору та яка дорівнює вазі води, узятої в об'ємі тіла.